Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати! Сьогодні ми разом з вами будемо вирішувати цікаві та різноманітні завдання. Отже, готові? Починаємо! І перше, що ми пригадаємо, це кількість предметів. Погляньте, в мене є два кошики. Один великий, а другий маленький. Де знаходиться великий кошик? Ліворуч чи праворуч? Так, великий кошик знаходиться ліворуч, а маленький праворуч. Давайте покладемо у великий кошик багато листочків, а у маленький тільки один. Ось так, погляньте. Скажіть, куди ми поклали багато листочків? У великий кошик. А скільки листочків ми поклали у маленький кошик? Один листочок. Повторіть ще раз. Один листочок. Діти, а тепер погляньте, у нас дві тваринки просять допомоги. Вони не можуть відшукати свої будиночки. Треба поселити їх в їхні будиночки. Як ти вважаєш, в якому будиночку буде жити ведмедик? В маленькому з грибочком чи в великому з дзвіночком? Так, він буде жити в великому з дзвіночком, а в другий будиночок ми поселимо, звичайно ж, їжачка. Ось погляньте. А тепер нам треба допомогти їм і розкласти їм яблучка. Ведмедику, так як він більшого розміру, великі яблучка, а їжачку маленькі. Ось погляньте, ми великі яблучки зібрали для ведмедика, а маленькі яблучка ми зібрали для їжачка. Молодці. А тепер дивіться, будівельники будували будинки, але забули прикріпити дверцята. Нам потрібно їх розставити по місцях. Давайте подивимося. Наші дверцята різного розміру. Давайте приміряємо сині дверцята до першого будиночка. Чи вони підходять? Ні, вони завеликі, а тут потрібного розміру. Тепер червоні, погляньте, вони підходять до цього будиночка? Ні, вони замалі, а для цього якраз потрібного розміру. Зелені підходять цьому будиночку? Ні, вони завеликі, а для цього потрібного розміру. Якого кольору дверцята в нас залишилися? Жовті. Ось ми і їх поставили.
Погляньте, а коли будівельники будували будиночки для вовка та для лисиці, вони забули прикріпити вікна. Вікна в нас двох форм – квадратні та круглі. У вовчика будиночок з квадратними вікнами, а у лисички будиночок з круглими вікнами. Давайте спробуємо ж поставити віконця на місця. Беремо перше віконечко і поставимо на цей будиночок. Ось, погляньте. Підходить це віконце до цього будиночка? Ні. А тут я в самий раз. Інше спробуємо сюди. Підходить кругле віконечко до цього будиночка? Ні, треба поставити сюди. Так. А це віконечко підійде для лисичкиного будиночка? Ні, це віконечко від будиночка вовка. А тепер залишилося останнє віконечко. Так, це віконечко для будиночка лисички. Діти, погляньте, тваринки хочуть заселитися до своїх будиночків. І нам потрібно провести зайчика до свого будиночка короткою доріжкою, а лисичку довгою. Де коротка доріжка? Звичайно, ця вона рівна. А у лисички довга доріжка буде верхня чи нижня? Звичайно, що нижня доріжка буде довшою. А зараз я пропоную вам зробити пташку з геометричних фігур. Попросіть дорослих виготовити вам такі ж геометричні фігури. Ви зможете зробити і самостійно таку пташку за зразком. Ось погляньте, спочатку візьмемо овал і покладемо його посередині. Потім під овал ми покладемо трикутник, це буде хвіст нашої пташки. Потім ми з вами приєднаємо ще частинку хвоста, а далі покладемо два крила. Ось перше крило і друге крило. Що нам залишається поставити? Звичайно, голову. А до голови нам потрібно приєднати клюв нашої пташки. Ось така пташка в нас вийшла. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!